В Україні невпинно зростає вартість товарів і послуг. У червні інфляція, за даними Держстату, сягнула 2%. І це найвищий показник з початку року. Найбільше здорожчали продукти харчування, тютюнові вироби, алкогольні напої та комірне. Чи відчули підвищення цін кропивничани та чи відмовилися вже від якихось товарів та послуг? Давайте дізнаємося.
На ліки змінилися ціни, на молочні продукти. Овочі на початку літа подорожчали, а зараз трохи впали в ціні. Я знаю, знайомі деякі змінили пакет інтернету на більш економний.
Звісно. А на що саме? На все. Електроенергія в першу чергу. У зв'язку з чим підвищення – незрозуміло. Продукти харчування те саме, ніби потроху, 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 але вище і вище.
Ну, вони кожного дня повишаються. Молочні продукти, ну на всі. В аптеки, наприклад, медикаменти дуже повисилися. Це те, що я купляю кожного дня, <laughs> можна сказати. А в продуктах, ну, скажімо так, не геть відмовились, обмежили, менше стали купувати.
На цигарки заметно дуже. Все б'є по кишені. Я пенсіонер, пенсія невелика, 2700 всього.
Основна це їжа, і ціни зростають, ми ж знаємо, якось навіть сьогодні одне, завтра приходиш вже на 5-6 гривень більше. Говядину і телятину я вже давно, вона мені не по кишені. В мене є дві собаки підібрані давно цуценятами, зараз вони вже дорослі. Їм я теж не можу купити навіть ті ж кістки, які їм потрібні. Взагалі-то, ну, тому що найпростіші кістки гов'яжі, вони коштують 90 гривень кілограм. Те, що я працюю, я ще на своїх котів і собак і на їжу заробляю. Якщо перестану працювати, то ми всі здохнемо разом.
Звичайно. Ну, молочка зросла. А ну рибу я не можу купити. Ну, м'ясо я не їм, а рибу я не можу купити собі так.
Да, помітила. На продукти, на комуналку.
Від якихось, можливо, довелося відмовитися або від якихось послуг, можливо, відмовитися?
Ні, поки що ні.
Ой, так, дуже відчула. Я була 3 місяці в Польщі і виїжджала в травні і повернулася ось зараз. І різниця навіть в травні і зараз мені вже дорожче. Заробляємо, заробляємо, але я не відчуваю цього. У нас все уходить з дітьми взагалі на рахунки або на Харчування. Тобто навіть вже шикарно жити, ну це тяжко. В цьому місці це взагалі тяжко.
На все, на молоко, на кефір, на хліб, на м'ясо дуже сильно зросла, на рибу, на там сир, на пиво те ж саме. Лишній раз я не вийду гуляти в центр, там, в якусь кафе, або від якогось там блюда відмовляюсь десь, або лишній раз не обідаю, там купляю собі яблуко, наприклад, або просто булочку замість повноцінного обіду. Буває.
На все, на бензин, на продукти, на все здорожчало. В кафе я вже не ходжу, ресторани також не відвідую.
Поки що не відчула, бо мало, мало інтересуюся.
Набагато що. Ну, на солодке дуже помітила. Да. Я нікуди не ходжу і на чому не економлю.
На звичайні продукти харчування, тобто, ну, на різні позиції, ну, від самого необхідного там хліб, овочі, фрукти, м'ясо, і, ну, те, що потрібно в звичайному побуті, так би сказати. Поїхати, наприклад, в подорож в якесь інше місто, щоб побачити щось інше. Проживання, тобто, збільшилося і немає можливості.
Відчули. Ті ж самі овочі візьмемо найпростіше. Можливо, десь там в речах собі можеш відмовити.
Новий сучасний апарат променевої терапії вже працює. Сучасним гаматерапевтичним обладнанням для знищення злоякісних пухлин користуються фахівці обласного онкоцентру, що у Кропивницькому. Пояснюють, за рахунок високоточного радіоактивного променя прилад впливає безпосередньо на метастази, не завдаючи шкоди здоровим органам. Направляти пучок променів на пухлину дозволяє насадка коліматор. Обладнання однаково ефективне як на ранніх, так і пізніх стадіях онкозахворювання. Апарат чеського виробництва коштує 48 мільйонів гривень. Придбали його за кошти обласного бюджету. Термін служби такого опромінювача близько 70 років. За перші 2 дні роботи нового обладнання на лікування взяли 22 пацієнти. Ще 55 пройшли процедуру передпроменевого КТ-планування. Загалом пропускна здатність апарату 100 пацієнтів за день. І в онкоцентрі налаштовані використовувати нове обладнання по максимуму. Апарат може працювати на генераторі. Нагадаю, послуги променевої терапії надаються за програмою медичних гарантій НСЗУ, тобто є безкоштовними для пацієнтів.
В цьому апараті застосовується методика моделювання пухлини на комп'ютері, потім загружається ця програма, цей апарат, і він вже сам автоматично лікує пацієнта. Старі апарати цього не дозволяли. Треба було вручну виставляти позицію, повертати цю голову з радіоактивним джерелом, що займало багато часу у персоналу, що, звичайно, не давало точності в лікуванні пацієнтів, і ми не могли досягти тої якості, яка на сьогодні від нас вимагається.
Уряд України продовжив виплати на проживання внутрішньо переміщеним особам. Вони отримуватимуть матеріальну допомогу від держави з вересня по лютий наступного року. Про це розповіли в Департаменті соціального захисту населення Кіровоградської облвійськадміністрації. Розмір виплат, як і раніше, складатиме 2 тисячі гривень, для дітей та осіб з інвалідністю – 3 тисячі. Матеріальна допомога буде продовжена автоматично. Переселенцям, які бажають її оформити вперше, слід подати заяву через Дію або звернутися до центру надання адмінпослуг. Кошти не нараховуватимуться родинам, які протягом останніх 3 місяців придбали авто або здійснили коштовну покупку вартістю понад 100 тисяч гривень, чи мають таку ж суму на депозитних рахунках. Також грошова допомога не передбачена громадянам, які мають ще одне житло на підконтрольній Україні території. Зазначу, сьогодні на обліку в Кіровоградській області перебувають понад 80 тисяч вимушених переселенців.
Якщо це в нас особи працездатного віку, то ми призначаємо таку допомогу, але є умова, що після 2 місяців отримання допомоги таким особам, якщо вони не працюють, не перебувають на обліку в центрі зайнятості, необхідно стати на облік в центр зайнятості, за можливості працевлаштуватися. Якщо це багатодітна сім'я, в якій виховується троє і більше дітей, і така особа здійснює догляд, то до неї не застосовуються вимоги обов'язкового працевлаштування. Якщо одна з членів сім'ї виховує дитину, і ця дитина у нас навчається дистанційно або онлайн, або якщо така особа здійснює догляд за дитиною, хворою на тяжкі захворювання.
Безпечне навчання – завдання номер один на усіх рівнях. Наразі в області функціонує понад 900 освітніх укриттів. Це власні безпекові приміщення та сховища інших установ, які знаходяться поряд із навчальним закладом. Майже усі вони експлуатуються із початку нового навчального року. Та на окремих об'єктах ремонти ще тривають. Цьогоріч на ці роботи передбачено кошти в сумі понад 220 мільйонів гривень. Зокрема, капремонт 38 безпекових приміщень поточно відремонтували 280. Прискорити процес до облаштування сховищ і продовжувати шукати можливості для розширення мережі освітніх укриттів дав завдання керівникам на місцях начальник облвійськадміністрації. Під час наради з очільниками громад Андрій Райкович вкотре наголосив на актуальності безпекових заходів в усіх освітніх закладах – від садочків до вишів.
Головна мета незмінна. Діти повинні навчатись, навчатись стаціонарно. Батьки повинні мати можливість дітей водити в дитячі садочки, захищені, безпечні. Більшість громад об'єкти укриття суттєво обновили, збудували, відремонтували, переобладнали. Ці питання повинні бути системними.